Статус людини у суспільстві залежить від її громадянської позиції, особистих якостей та здобутків, зроблених на благо громадськості краю. Заступник голови Бродівської районної ради Руслан Володимирович Шишка зумів здобути немало, адже поле його діяльності – це служіння людям. Його ж високі моральні та людські якості спонукають робити це чесно і самовіддано. Тож у свої тридцять п'ять Руслан Володимирович уже добре знана і шанована особистість у нашому районі. Його поважають люди, підтримують у всьому колеги, до слів ювіляра дослухаються, розпорядження виконують. Та крім цього, Руслан Володимирович є доброю, чуйною та щирою людиною, у якої багато друзів, яку люблять і щиро поважають у колективі. Тому в цей ювілейний день апарат Бродівської районної ради бажає дорогому ювілярові нових висот, щедрих здобутків, прихильності фортуни у всіх починаннях, зоряного щастя і сімейного тепла. Хай ангел-хоронитель вашої долі завжди стоїть на сторожі і благословляє на многая літ. Хай на життєвій стежці до мети щебечуть птахи, зацвітають квіти. Ми вам бажаєм життям твердо йти і дням грядущим від душі радіти. Хай щастя завжди супроводить вас, людська повага й шана не минають, а вашу мрію й працю повсякчас хай добрі люди визнанням вінчають.
Річенька біжить, та біжить крутими берегами, як моє життя. І не знаю, де воно причалить, русло її не можна вернути назад. О-о. Так мої роки пролітають, як по річці хвилі, не спинити їх. Це нікому в світі не під силу, і течія не спитає у нас. Ти біжи, біжи, Занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя. Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії. І приведи туди, де нас люблять і ждуть. І несе мене ріка, вітер сильно хвилю підіймає, течія жене, а легкого в житті немає, та знаю я, що берег там свій віднайду. А сили мої ще мене не покидають, допливу аж до кінця, бо так сильно цього я бажаю сам. Я пройду всі дороги свої. Ти біжи, біжи, ріка, занеси мене, де синє море, сили дай мені подолати всі круті пороги. Підкажи, доля, де живе моя. Та веди, веди вперед, швидкий човен мій надії, хай пливе туди, де здійсняться мої світлі мрії. І приведи туди, де нас люблять і ждуть.